Сьогодні з нами наша чарівна гостя, професійна б'юті-експертка Ирина Мельник. Ірино, вітаємо вас, дуже дякуємо вам, що ви приєдналися сьогодні, дуже раді вас бачити.
Дякую, Яна. Мені теж дуже приємно. І я хочу привітати весь світ Mary Kay з такою подією – день народження легендарної жінки Мері Кей Еш, яка подарувала нам фразу «Ти можеш все». І сьогодні у нас чудова можливість познайомитися ще й продукцією компанії Mary Kay.
Так, я, до речі, бачу, у вас квітка така троянда. Троянда, здається, була улюбленою квіткою Мері Кей Еш.
Так.
Так, то я розумію, що ви спеціально, так.
І саме це мене надихнуло сьогодні прикрасити свій образ і свої прикраси від Mary Kay саме трояндою.
Да, чудово. Так, тоді у нас сьогодні завдання поговорити більше про новинки. Поговоримо ми про новинку травня, і це незвичайна новинка, це новинка із серцем. Це олія тінт для губ, яка у нас кожного року запускається разом із і відраховується декілька 50 гривень у благодійну програму «Рожевий змінює життя», яка потім перераховує кошти на підтримку жінок, які перенесли операцію із видалення раку молочної залози.
Так, ви знаєте, Яно, я щороку підтримую цю програму, яку запровадила компанія Mary Kay «Рожевий змінює життя». І, до речі, взяла з собою різні продукти, б'юті-продукти, це і помада, і блиск. А цього травня хочу вас познайомити з унікальним продуктом. Це must-have всіх косметичок модниць і жінок, які піклуються про молодість своїх губ. Це тінт олійка. І, користуючись можливістю, запрошую вас відвідати такі мікропаті. Ми, консультанти з краси, проводимо класи з краси, проводимо б'юті-зустрічі, і одним з різновидним є мікропаті.
Так, чудово, я залюбки доєднаюся, мені дуже цікаво, насправді, як це все буде проходити. І взагалі, скажу так ще декілька слів про олійки. Олійки зараз супер популярний продукт, ну, серед моїх, наприклад, подружок, тому що в кожний 100% десь у косметичці, у сумочці має бути, тому що зараз наближається літо, шкірі все одно потрібно зволоження, а олія якраз таки це саме той продукт, який, на мою думку, найкраще буде справлятися із цим.
100%. І ви знаєте, це дійсно чудова олійка, яка вже полонила серця дуже багатьох дівчат, тому що напередодні нашої зустрічі я вже провела декілька зустрічей і з дівчатами альфа-покоління, і з більш дорослими, і всі відмітили, яка вона надзвичайно чутлива до губ, і вона дуже гарно зволожує. І зараз ми з вами це все спробуємо, але хочу зробити акцент, що в компанії Mary Kay робиться фокус передусім на догляді, а потім на прикрашанні. І в компанії є догляд системний за шкірою, за шкірою рук і за губками. У нас є навіть такий набір, який називається Бархатні губки. Satin Lips.
Satin Lips, так.
Так, і він з маслом ші, і ще скажу вам, він цукровий.
Угу. Солоденький має бути, так?
Солоденький, да. А що нам треба, це задоволення. Тому давайте почнемо з системного догляду.
Так.
Це передусім треба скрабувати губки. Що ви робите? Ви зараз, будь ласка, спонжиком нанесіть, щоб були губки вологі.
Угу, давайте, да, зволожуємо.
Да? Так, і потім буквально краплиночку скрабіка для губ.
Так, це у нас скраб.
Так?
Так, давайте.
Трішки-трішки зовсім наносите і такими рухами.
Я можу одразу з тюбика на губи чи краще дам?
Ні, краще на пальчик, да, краще на пальчик і прямо такими рухами, такими круговими наносите.
Угу.
А я вам розкажу дуже цікавинки. Губи не мають сальних і потових залоз, тому вони не зволожнюються природно. І саме тому ми так часто відчуваємо сухість. Шкіра на губах у 5 разів тоньше, ніж на обличчі, і саме тому вона потребує особливого догляду. От, ви умнічко, такими рухами молодець, продовжуйте. Треба так робити десь солоденький, правда?
Да, так відчувається такий скрабчик приємний одразу, та-та-та.
І відразу такі емоції гарні, це добре. Колір губ – це кровоносні судини, які просвічують через тонку шкіру. А коли ми посміхаємось, у нас працює 17 м'язів, більше, ніж інші. Губи надчутливі, на них понад 1 мільйон нервових закінчень. Уявляєте? І жодна інша частина тіла не така чутлива.
Угу.
Супер. Зараз у вас попрацював скраб, і треба ці клітиночки, які ми відлущили, зняти. Тому, да, спонжиком протирайте.
Забираємо, да.
А я продовжую.
Угу.
До речі, унікальний відбиток губ, як відбитки пальців. Ви це знали?
Цікаво, до речі, да, не знала.
У кожної жінки він свій. І губи старіють швидше, ніж інші органи, якщо за ними не доглядати.
Сумно. <laughs>
Так, тому ми з вами зараз користуємося правильними засобами.
Угу.
І тепер, які ваші відчуття?
Ну, гарно, мені так гарно проскрабувало, я прям відчуваю зразу, вони навіть на дотик такі ніжніші більш стали, така як гладкіша, ну, поки що ні, але я думаю, після олії тінт будуть, да.
Схожі на вишеньку.
Більш така гладкіша текстура стала без цих там, ну, без відмерлих клітинок шкіри.
Угу. Ну, вони такі гладенькі вже, як вишенька.
Да.
Я маю на увазі, що вони такі соковиті стали.
Угу.
І зараз ви нанесете, будь ласка, бальзамчик, да?
Бальзамчик, так.
Він з маслом ши, він ідеально зволожує губи.
Угу.
До речі, зверніть увагу на те, як можна наносити, що вже не треба на пальчик. Тут такий зріз, як у помади, і можна відразу наносити на губи.
Угу.
До речі, дуже зручно, навіть якщо ви вийшли з хати і не нанесли, то можна і без дзеркала це робити. Угу.
Да, чудово.
Легенько наноситься, не липкий.
Легенько, да, дуже зручно, не липкий взагалі.
Супер. І тепер саме час познайомити вас з новинкою, яка, ще раз скажу, вже заполонила любов серця інших дівчат, і це наша олійка тінт. До речі, вони вийшли у двох відтіночках, але перший відтінок розлетівся, як гарячі пиріжки.
Так.
І дівчата чомусь, дівчата, я не знаю чому, але хвилюються, коли дивляться на відтінок вишня і думають, що він затемний. Але я вас запевняю, і я інтуїтивно навіть записала звернення в Інстаграм своєї сторінки, коли розказувала, що це відтінок, ну, дуже красивий, дуже сексуальний, і він прозорий, він не виглядає так, як виглядає в тюбіку.
Угу.
Давайте спробуємо і запевнимо всіх, що це буде просто рекордсмен по продажам.
Так, давайте, да. Сподіваємося.
Я в цьому впевнена. Мій досвід більше ніж 20 років я працюю в Mary Kay з продукцією, тому я вже, знаєте, відчуваю, що буде must-have і що буде просто кожна жінка мати в своїй косметичці.
Угу. Так, ну, у тюбику він виглядає таким досить насиченим, але насправді потім вже як його відкриваєш і дістаєш, вже одразу стає помітно, що він не є такий пігментований, як здається.
Так, у вас такі красиві губи, і я впевнена, що ви зараз, коли наносите, відчуваєте, як легенько він наноситься, і супер.
Так.
Дуже просто.
Взагалі, та, і такий товстенький аплікатор, ним дуже просто наносити, отак одразу прямо по всій губі можна проводити, і дуже зручно.
Угу. Одного дотику достатньо, да?
Да, одного дотику дійсно достатньо.
Тобто він ще й економний дуже.
Так, і дуже легко наноситься, немає оцього такого відчуття липкості, знаєте, бо здавалося б, це олія, і вона має мати, ну, такий прям жирний, жирний, і незважаючи на те, що вона має такий трохи блиск, але вона зовсім не є такою липкою і взагалі дуже комфортно відчувається на губах.
Угу. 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 До речі, багато хто переживає, що слово олія дійсно викликає такі, знаєте, асоціації, що воно буде жирненьке на губах.
Угу. Да.
Але перевірено, воно дуже легке. Я займалася і спортом, і багато балакала, і перевіряла, як будуть відчуття. І ще, знаєте, що питають мене дуже дівчата? А чи не скатується?
Ну, не знаю, поки в мене немає такого відчуття, мені здається, не буду скатуватися. І ще присутнє таке відчуття прохолоди на губах, насправді, да, дуже так, мені здається, це може також грати таку роль трохи для збільшення губ, тому що, ну, відчувається оця така прохолода, і воно з часом може давати такий ефект.
Так, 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 так.
Дуже красиво, мені дуже подобається.
От я саме хотіла, щоб ви помітили оцей перший ефект прохолоди, тому що він багатьох дивує.
Угу.
От, але це дуже гарно, особливо коли жарко, це просто, знаєте, як мохіто на губах.
Да.
І ще хочу сказати ще раз з свого досвіду, що він не скатується, не липкий і дуже довго тривале зволоження.
Угу.
Тому я вас запевняю, що ви будете весь час відчувати, що ваші губки ніби весь час п'ють щось таке зволожувальне.
А це зволоження, воно завдяки тому, що там багато олій у складі, так?
9, да, 9 олій, і це олії, які дуже гарно впливають на оцей довготривалий ефект.
Угу. Угу.
І плюс до всього ще там Е, який, ну, можна сказати, рекордсмен по своїй антиоксидантній дії.
Угу.
Тому оцей довготривалий ефект саме завдяки цьому складу.
Так, да, дуже, мені дуже подобається, але знаєте, от хотілося б додати більш такої яскравості до цього образу.
Угу.
От, наприклад, мені там після нашого ефіру треба буде сходити на якесь побачення. Можливо, у вас є ще що мені запропонувати, щоб додати такої чіткості, більш яскравості до цього.
Звісно, звісно.
Бо видно, що вона не є така яскрава, якою вона здається в самому тюбику.
Оце саме головне, щоб ви показали, як це красиво, елегантно і натурально.
Угу.
І ви знаєте, можна додати яскравості. Для того ми з вами використаємо ще один продукт, який просто теж дуже люблять дівчата, це олівець для губ. Угу.
Давайте, да.
Дивіться, ви вже зараз подивилися, як виглядають ваші губи.
Угу.
Соковито, красиво. До речі, олійка тінт дуже по-різному виглядає на кожних губах, тому що пігмент у кожної жінки губ різний, і тому у кожної жінки буде своя вишенька на губах.
Так, різний. Угу.
Угу. Добре, тоді ви, будь ласка, спонжиком промокніть губки. Да, ми зараз приберемо.
Я так легенько.
Да, легенько просто прибирайте.
Нормально? Угу.
Чудово. От, і, будь ласка, візьміть олівець. Він має кремову текстуру. І зараз ми, знаєте, що будемо робити? Ми не будемо робити такий,
Так, ви мені, будь ласка, якісь лайфхаки по нанесенню, як правильно, да.
да, дуже легенько, ми будемо з вами робити заціловані губи.
Угу.
До речі, вони в мене зараз представлені таким чином.
Угу.
І подобається.
Красиво, так.
Да? Це зараз теж такий тренд заціловані губи.
Угу.
Тобто немає чіткого контуру, це дуже так природньо, натурально і дуже зручно, я вам скажу.
Угу.
Як ми робимо? Ставимо просто таку ластівочку. І так, да, на верхній губочці, чудово, ластівочку, да.
Отут спочатку, так?
Далі промальовуємо на нижній губочці таку основу, да.
Ось тут.
Потім поєднуємо з куточками. При тому не мають бути, знаєте, такі чіткі рухи, має бути такі легенькі-легенькі. Да, легенькі рухи такі, чудово. До речі, поки ви малюєте, я скажу, які причини погіршення стану губ. Це перепади температур, ультрафіолет, нестача води, нестача вітамінів, куріння, алкоголь, невдалий догляд і любов до матових помад.
Угу.
Тому у нас все в Mary Kay направлено на те, щоб були губи зволожені, бо зволоження – це продовження молодості.
Сушить, так.
І зараз ви можете поплескати пальчиком по губках і зробити оцей ефект зацілованих губ.
Угу.
Угу. Чудово.
Да, щоб не було такого чіткого контуру. Дуже красиво і дуже сексуально. Чудово. І от вам хочеться ще вау-ефект, і це зробить саме наша олійка тінт. До речі, я пропоную зараз удвох, прямо в прямому ефірі, показати, як вона буде це робити.
Угу. Давайте.
У вас своя олійка, у мене своя, і ми зараз наносимо крапельку на губи. До речі, я буду робити це навіть без дзеркала. Я вже.
Ну, трошки більше часу <laughs> треба.
А як вам?
А чудово.
Добре, ну я зробила такий легенький акцент на серединку губки, а ви промалювали повністю губи.
Мені подобається.
І давайте подивимося, чи змінилися мої губи
Да, теж у вас дуже такий став насичений яскравий блиск, знаєте, так, ну, виразніше стало виглядати.
виразніше.
Да. І ви, будь ласка, любі глядачки, пишіть, який із образів вам більше подобається, із олією тінт для губ без олівчика чи з олією тінт з олівчиком. Також, якщо у вас виникають якісь запитання до нашої б'юті-експертки стосовно нашої новинки олії тінт для губ або стосовно якоїсь іншої продукції, не соромтеся, задавайте їх, ми все бачимо, все читаємо і на усе будемо відповідати.
Чудово. І ми зараз зробили з вами догляд за губами, да, підкреслили красу ваших губ нашою олійкою тінт.
Так.
Але ви казали, що ви ввечері кудись збираєтесь, тому я пропоную додати ще маленький такий акцент на очі.
Угу.
Тобто кажуть, що робиться акцент або на губи, або на очі. Ми зараз не будемо з вами робити smoky eyes, я вам пропоную просто подовжити ваші красиві вії. І для цього демонструю вам нашу нову туш.
Great Heights.
Уявіть, вона збільшує вії майже на 73%. Ну як без неї йти на вечірку?
Так, 100%. Давайте зараз буду наносити, тестувати. Скажу чесно, я ще її не пробувала. Це перший раз взагалі, коли я нею користуюся, тому...
А я вже щоденно використовую, ви знаєте, отримую дуже багато компліментів. І всі дивуються, що в мене такі вії. Кажу, так, це все робить туш Mary Kay. І вона ще, бачите, підводить, завиває вії, да, тому такий погляд дуже-дуже красивий буде.
Угу. Да. Так, ну я не буду її наносити в пару етапів, як там, да, але вже після першого нанесення дійсно вже видно ефект, так подовжило красиво.
Ну, я вже бачу ефект, але скільки б ви не наносили, не буде злипання, а кожна вія буде профарбована і подовжена.
Угу.
Мені дуже подобається.
Да, мені теж дуже-дуже подобається все, я тепер готова до своїх вечірніх прогулянок, да.
Ну, Ірино, я вам дуже дякую. Дуже інформативно, дуже цікаво, дуже у нас такий насичений вийшов, як це, мікропаті, так, насичена мікропаті.
Так, мікропаті.
І дякуємо вам за те, що ви були з нами. Я сподіваюся, що після нашого ефіру ви так само полюбите відтінок вишня, як полюбили відтінок карамель, який у нас швидко продався. Ми вас запевняємо, і власним прикладом Ірина, яка теж наголошувала на тому, що це саме був відтінок, на якому вона робила наголос, що він дійсно вартий уваги, дійсно класно виглядає, красиво, не так яскраво, як він виглядає у тюбику на губах, тому можете сміливо замовляти.
Так, і я хочу ще раз підкреслити, що догляд за губами – це не про красу, це передусім про любов до себе. І, до речі, губи – це один з тих органів, які передають любов. І вони мають бути в порядку.
Так, дякую вам 100%. Дякую вам, Ірино, за цей ефір. У нас вже присутня наступна гостя, і за декілька хвилин ми до вас повернемось.
Дякую, Яна.